Щиро вітаю інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Додому востаннє повернувся герой України Ломпас Петро 1977 року народження, житель селища Битків Пасічнянської громади, який героїчно загинув, захищаючи Україну від московських загарбників поблизу міста Гуляйполе Запорізької області. Скорботний кортеж зустріли надвірнянці, які віддали шану солдату. Мужній, сміливий та відданий своїй країні. Петро проходив службу головним сержантом, стрільцем першого стрілецького відділення, другого стрілецького взводу 102-ї бригади територіальної оборони. Герой віддав найцінніше – власне життя за мирне небо та за батьківщину. Вічна пам'ять воїну. Повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук сільський голова Пасічнянської громади Андрій Гунда. У ході повномасштабної спецоперації поліцейські Івано-Франківщини затримали небезпечну злочинну групу, яка займалася збутом особливо небезпечних психотропних речовин, вимаганням коштів і незаконного позбавлення волі людини під час воєнного стану. Організатору та чотирьом його спільникам вже повідомлено про підозри та взято під варту. Детальніше про це далі.
Збут наркотиків, вимагання та незаконне позбавлення волі. Прикарпатські поліцейські затримали організовану злочинну групу. В ході масштабної спецоперації поліцейські Івано-Франківщини затримали небезпечну злочинну групу, яка займалася збутом особливо небезпечних психотропних речовин, вимаганням коштів та незаконним позбавленням волі людини під час воєнного стану. Організатору та чотирьом його спільникам вже повідомили про підозри та взято їх під варту. Протиправну діяльність викрили слідчі поліції Івано-Франківщини спільно з оперативниками управління боротьби з наркозлочинністю та карного розшуку Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області, а також із співробітниками кіберполіції за силової підтримки спецпризначенців УКОР та РПОП. Аналітичний супровід забезпечував відділ кримінального аналізу поліції області. В ході слідства було встановлено, що 35-річний житель Калуша, раніше судимий за майнові злочини, фігурант перебував під заставою та впливовий у кримінальному середовищі, організував та налагодив діяльність злочинної групи, яка спеціалізувалася на збуті психотропної речовини альфа-ПВП на території Калуша та області. Наркотики розповсюджували шляхом закладок та з рук в руки. До нелегального бізнесу організатор залучив ще чотирьох місцевих мешканців. Окрім наркоторгівлі, зловмисники займалися також вимаганням коштів. Зокрема, поліцейські задокументували, що від одного із мешканців вони вимагали неіснуючий борг. Після його відмови сплачувати борг, зловмисники застосували фізичну силу, незаконно позбавили потерпілого волі та утримували його у квартирі. Поліцейські провели 13 одночасно санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів, вилучили близько 130 грамів Психотропної речовини альфа-ПВП, мобільні телефони, банківські картки, пристрої для вживання наркотиків, електронні ваги, чорнові записи щодо збуту, кастет та інші речові докази. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько 100 тисяч гривень. Усе направлено на експертизу. Усіх причетних до протиправної діяльності поліцейські затримали у процесуальному порядку. Організатору та чотирьом його спільникам слідчі повідомили про підозри у вчиненні злочинів у складі ОЗГ за трьома статтями Кримінального кодексу України. Йдеться про частину 3 статті 307, частину 4 статті 189 та частину 3 статті 146 Кримінального кодексу України. Судом обрано запобіжні заходи, тримання під вартою без права внесення застави.
У селі Максимець освятили пам'ятний хрест воїну УПА Юрію Зеленчуку, полковнику УПА, командиру 4-ї військової округи Говерла Миколі Твердохлібу на прізвисько Грім та його дружині Ользі Герасимович. Ідея відновити та облагородити пам'ятний хрест, який встановлений у центрі села Максимець неподалік автобусної зупинки, як пошана всім воїнам Української повстанської армії, належить жительці села Максимець Ганні Кушнір, яка проживає у цьому гірському селі 36 років. Від хреста, який знаходиться біля родинного обійстя Кушнірів, бере початок туристичний маршрут до останнього бункера УПА у Надвірнянських горганах на схилі гори Березовачка. Незважаючи на умови воєнного часу та економічні виклики, Яремчанська громада послідовно реалізовує стратегічні плани розвитку та зміцнення. Голова громади у рамках прес-туру, організованого Івано-Франківським регіональним відділенням Асоціації міст України, розповів прикарпатським журналістам про збільшення бюджету, підтримку військових, розвиток освіти, ремонт доріг та перспективи туристичної галузі. Детальніше про досягнення і плани місцевої влади у нашому наступному матеріалі. Попри війну та економічні труднощі, тут вірять у майбутнє і крок за кроком будують громаду. Яремчанщина демонструє розвиток і амбітні плани. Про це розповів голова громади.
Саме більша біда, щоб українці не виїхали з України, щоб не мали свої робочі місця, би не мали нормальні зарплати. І для цього треба робити сильні локації, будувати так громаду, щоб сюди приїжджали, а не звідси виїхали.
За словами Андрія Мироняка, на початку бюджет громади був скромним – лише 75 мільйонів гривень. Цього ледве вистачало на зарплати та енергоносії. Але завдяки наполегливій роботі його та команди за рік бюджет зріс на понад 30 мільйонів гривень.
За перший рік ми цей бюджет збільшили до 106 мільйонів. Це практично ми збільшили його на 31 мільйон. Ну, це така клопітка робота, яку я зараз не буду пояснювати, але це круглі столи, спілкування з бізнесом, багато проробленої роботи, які нам дали цей бюджет 106 мільйонів.
На другий рік вже це було, це в 21-му було 106, у 22-му році у нас було 137 мільйонів. Ну, би ви собі розуміли при цих проблемах, як бюджет зростав. У 23-му році у нас було бюджет 222 мільйони.
Першочергове завдання у Яремчанській громаді – підтримка захисників, каже її очільник. За минулий рік громада виділила 15 мільйонів гривень на допомогу армії та провела 3 благодійні аукціони.
Допомога військовим – це 15 мільйонів. Це 7,5 мільйона ми заплатили свого бюджету, це по різних програмах, закупках, субвенція воєнним частинам. І 7,5 мільйона ми зібрали коштів, бо практично ми проводимо багато аукціонів, і практично я спілкуюся, я сам колись займався бізнесом і спілкуюся з бізнесменами. І питання в тому, що ми десь таку ведемо спільну розмову, спільну думку, що частинку тих коштів, бо для армії дають усі, бо я кажу, хто в душі українець, він інакше не може думати. І питання в тому, 7,5 мільйонів ми зібрали. Ми провели 3 аукціони, на кожному аукціоні ми десь збирали до 1,5 мільйона гривнів.
Пріоритет – освіта. Голова наголошує, інвестиції у дітей – це інвестиції в майбутнє.
Це має бути прекрасна школа, це має бути культура, це має бути спорт, це мають бути преміювання дітей, це, відповідно, має вивозити сміття, має водопостачання, каналізація, це має працювати на вищому рівні, соціальні допомоги людям. І питання, коли ці всі умови складуться в одно і вони якісно будуть надаватися людям, то це є сильна і добра громада.
Важливим для громади залишається ремонт доріг, зазначає Андрій Мироняк. Вже відремонтовано 30 кілометрів автошляхів. У міській раді цього року планують оновити ще до 20 кілометрів дорожніх артерій.
За своє управління або перебування я десь зробив 30 кілометрів доріг. Ну, і в мене бажання є якнайбільше зробити і вкладати в це, бо це є так, як в організмі є судини, так є судини громади, і це є розвиток.
Туризм – стратегічний напрям. Торік туристичний збір склав понад 5 мільйонів гривень, наголошує Андрій Мироняк на спортивному туризмі. У громаді підписали угоду з футбольним клубом «Карпати» про реконструкцію стадіону. Планують створити футбольну академію.
Спонсорські кошти вони будуть робити, бо Фізкультура, культура дітей. Це, я так як я пояснював нашій громаді, надто важливо. І питання в тому, що якщо ми можемо залучити якісь спонсорські кошти або за кордону, або підприємців на ці роботи, які є другочергові на даному етапі, ми обов'язково їх будемо залучувати.
Виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України переконаний, Яремчанська громада – яскравий приклад того, як у органах місцевого самоврядування примножують видатки для розвитку.
Робота, інструменти і напрямки, і пріоритети вибрані доволі правильно. Це яскравий приклад того, коли громада завдяки своїм видаткам примножує свої доходи, і ці видатки є виправданими. І якщо говорити про дохідну частину, то можемо сміло говорити, що Яремчанська територіальна громада примножила в понад 2,5 рази свої бюджети, не враховуючи те військове ПДФО, яке сьогодні йде в державний бюджет.
Навчальний рік добіг до свого кінця, і Надвірнянська художня школа не виняток. Знаковою подією став випускний учнів навчального закладу, де і відбулося вручення свідоцтв. Історії випускників, їхні спогади далі.
У Надвірнянській художній школі відбулася радісна подія – вручення свідоцтв її випускникам. Подія свідчила про наполегливість талановитих учнів у освоєнні різних знань в області мистецтва. Вероніка – одна із числа випускниць. Вона розповіла за здобутий досвід у художній школі. Її історія стала ще більш цікавою, коли стало відомо про її плани продовжувати вивчати художню спеціальність.
І для мене дуже класно мати такий досвід у малюванні. Нам дали багато досвіду ці вчителі, і ми багато чого різного малювали, пробували різні техніки. І мені сподобалось. Я планую далі навчатися в вищих навчальних закладах по художніх спеціальностях. Я ще не визначилась, куди саме. Я на даний час навчаюся на Надвірнянському коледжі, а після нього я планую поступати десь, можливо, в Львівську академію мистецтв. Хотілося б зайнятися якимось графічним дизайном або чимось таким.
У своїй розмові вона вирішила поділитися деякими пам'ятними моментами за час свого навчання.
Мені дуже сподобалось, коли ми виходили на перерви, постійно говорили, і нас було чути на всю художню. Я знайшла багато друзів, які вже того року закінчили художню. І я рада, що я з ними познайомилась.
Нам вдалося дізнатися історію випускника художньої школи Олексія. Він з тимчасово окупованої території Херсонщини, та саме опинившись у Надвірній, його талант помітили інші.
Я не підозрював взагалі, що я вмію малювати. Типу, просто я така людина, що міг якусь там королючку намалювати на зошиті і все. А потім, як сюди я переїхав, у мене якось, мені всі почали звертати увагу, що я дуже гарно малюю, типу, мені предложили, типу, піти в художню. І, типу, я подумав, що щоб не тратити час, поки проживаю в Надвірні, думаю, треба його зайняти, типу, я пішов в художню.
І, типу, ось <laughs> я на цьому порозі, <laughs> можна так сказати. Мені в художній сподобалось, тут атмосферно, добрі люди. Загалом, типу, що можу сказати те, що тут завжди будуть людям раді, звідки би ти не був.
Випускниця Марія своєю чергою у згадці своїх кращих моментів назвала перші роки навчання. На питання, як вона буде підтримувати дружбу з друзями, пояснила – спілкуванням, а загалом, як життя складеться.
Момент сам пригадується найбільше з першого по третій клас, коли ще не було війни. Ми малими могли бігати і грати на вулиці, на перервах малювали, сміялись. Було класно, але вже закінчилось, але це залишилось назавжди в пам'яті. Ми багато бігали, гралися, на дворі малювали. Класно. Далі я, напевно, буду для себе малювати, але так для професії ні, бо за 5 років мені стало. Я з Веронікою сиділа, я з ним в одному класі учуся в школі теж. Я з ним сиділа весь цей рік за одну парту і думаю, що ми надалі будемо спілкуватися, але чи платно, чи ні, я не знаю.
Загалом випускників цього року у художній школі 36. Для них було влаштовано червону доріжку, де кожен мав свій момент радості перед новою сторінкою у житті.
Спорт, що надихає та вчить перемагати. У селі Микуличин відбувся відкритий турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат. Змагання зібрали сотні спортсменів з різних куточків країни. Серед гостей – олімпійські призери і рідні полеглих захисників. Такі заходи не лише популяризують спорт серед молоді, а й сприяють здоровому способу життя та вихованню майбутніх чемпіонів. Далі про емоції, які не залишили байдужими нікого у нашому сюжеті. Михайло Сидоренко на змагання приїхав з Києва, займається дзюдо близько 5 років. Каже, хоче отримати спортивний досвід та перемогу.
Чуть-чуть втомлива була, але все рівно приїхали, все переночували і вранці приїхали сюди на змагання. Можна навчитися багато чого, стати сильнішим, і це все може розвивати інші частини тіла, щоб ставати сильнішим. І також в деяких випадках, коли, можливо, будемо коли їздимо в табори, то також підкріплюємо своє здоров'я.
Відкритий турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат відбувся у серці Карпат у селі Микуличин. Сюди з'їхалися сотні спортсменів з різних куточків України. Христина прибула з Івано-Франківська. Дівчина розповідає, свою спортивну кар'єру почала розвивати 3 місяці тому.
Я ще з маличку любила трішки з братом поборотися. І моя подружка пішла на дзюдо, а я вже пішла з нею. Чесно, важко, але я стараюся і буду займати, надіюся, гарні місця.
Взяли участь у турнірі і надвірнянці.
Надвірнянська команда найсильніша!
Особливим гостем змагань став дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк. Він приїхав зі столиці разом зі своїми вихованцями, щоб підтримати молодь та поділитися власним досвідом великого спорту.
Ми живемо в непростий час, багато дітей виїхало. Звісно, що важко зараз з цими тривогами спускатися в укриття, але ми не здаємось, ми тренуємося. Саме головне наше завдання на сьогодні, щоб діти отримали позитивні емоції. Позитивні емоції – це сьогоднішні оці змагання.
Серед глядачів військовослужбовець і батько загиблого героя пан Юрій. Його син Олег, який любив спорт і Україну, загинув на війні за те, щоб діти могли вільно змагатися та жити на рідній землі.
Я спеціально приїхав сюди, щоб підтримати цей вид спорту, підтримати дітей, що вони займаються цим видом. І що я можу сказати, що мій син загинув за Україну, я теж воював. І щоб такого в них не було більше.
Організатори відзначають, що такі заходи не лише популяризують спорт серед молоді, а й сприяють здоровому способу життя та вихованню майбутніх чемпіонів.
Сподіваюся, що в результаті сьогоднішнього і завтрашнього дня буде багато переможців, які вмотивовані, в яких дуже великі фізичні задатки, надзвичайно розвинуте бажання до заняття першості. І ми бачимо, що сьогодні їхні керівники та наставники вже вболівають, тому що робота триває.
Надії великі покладаємо, хочемо збільшувати наш потенціал у цьому, бо спорт це є не тільки це є дисципліна, мотивація ставати кращим, кращим не тільки у спорті, а й у особистому житті. І ми стимулюємо цих дітей, щоб вони мали як намного більше можливості тренуватися, розвиватися в цьому виді спорту, у виді дзюдо. І дякуючи нашим Романові Гонтікові, що він підтримує нас, приїжджає, допомагає проводити такі турніри, змагання, і це мотивує наших дітей.
А між поєдинками просто на татамі виступили юні танцюристи. Вони виконали легендарний аркан – бойовий танець, що, як і дзюдо, вчить бути сильним, сміливим та вільним. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.